Друзі, я вас всіх вітаю. Я вирішив випустити таку збірку, в якій хочу об'єднати всі найпопулярніші коропові монтажі. Роблю це для того, щоб вам було максимально зручно, щоб ви не шукали кожен монтаж окремо, хоча по кожному монтажу в мене є окреме відео на каналі. Але для максимальної зручності хочу все об'єднати в одному відео, так щоб ви мали можливість зайти і знайти собі інформацію, яка вам потрібна в одному відео по різних монтажах. І так, тут ми розглянемо монтаж In-Line, безпечну кліпсу, розглянемо чотири види ковзаючого монтажу, отут один, два, три, чотири. Розглянемо монтаж вертоліт, розкажу вам самі важливі моменти по кожному монтажу, розкажу, без яких деталей можна обійтися, щоб не купляти різні лишні розхідники, які зараз коштують не дешево. І дам вам рекомендації, який монтаж, коли і в яких умовах краще використовувати. Тут я вважаю, що кожен для себе знайде ту інформацію, яка буде вам потрібна. Кожен для себе знайде щось цікаве. Так що дивіться, друзі, відео до кінця, і ваші улови стануть набагато кращими. Я в цьому впевнений. І так, почнемо з монтажу «Безпечна кліпса». Беремо наш літкор, він у мене вже готовий з петлями. Зараз це не є проблема, купити такі готові, продаються в кожному риболовному магазині. Ну, якщо маєте бажання, можете в'язати самі. У мене він готовий вже з петлями. І надіваємо на нього нашу кліпсу. Знімаємо конус, вдіваємо на монтажну голку, потім вдіваємо саму кліпсочку, чіпляємо за петлю літкора і стягуємо на нього нашу кліпсу. Так. Тепер беремо вертлюжок із швидкозйомом і пропускаємо в кілечко літкор. Кілечко має бути маленьке, для того, щоб гарно потім зайшло в саму кліпсу. Способом петля в петлю фіксуємо. Ось так. І тепер протягуємо вертлюг всередину кліпсу. Тепер залишається нам повісити груз.
І надіти конус. Так, і тепер, друзі, дам вам одну дуже корисну пораду. Якщо ви знаєте, що у вашій водоймі нема ніяких коряг, де можуть бути обриви, нема трави, яка може мішати вам виважувати вашу рибу, якщо там нема величезних трофеїв, які можуть обірвати вам оснастку, то ви можете зробити так, щоб ви кожен раз не губили груз. Після кожної спійманої риби, або навіть буває так, що грузи губляться просто під час того, як ви вимотуєте оснастку. В цьому місці, ось тут, ви можете поставити собі бусину. Зараз є такі в продажі спеціальні бусини, які йдуть на лідкор. Ось зараз я одну зніму і покажу вам, як це робиться. Вдіваємо на монтажну голку і з цієї сторони надінемо її на лідкор. Чіпляємо голку за петельку і стягуємо. Ось так. Бусина досить важко рухається, там отвір маленький, бачите, важко просунути навіть. І вона тому буде вам надійно тримати конус, і він не буде злазити. Бачите, я сильно дергаю, і груз у нас не злазить. Але, друзі, прошу вас пам'ятати про те, що безпека риби то є першочергово, і тому, коли ви попадаєте в якісь інші умови ловлі, там, де є коряги, або там, де є величезні трофеї, які можуть вам обірвати, ви просто відсуваєте бусину назад, і риба легко звільняється від груза, і тоді вона має шанс вижити. А якщо у вас знову появляється така потреба, щоб не губити грузи, які коштують недешево, ви підсуваєте бусину на місце, ну і продовжуєте ловлю у тих умовах, де нема потреби губити грузи. Якщо у вас якийсь там дуже важкий груз, скажімо, більше ста грам, то ви можете покласти не одну, а дві бусини. І того буде повністю достатньо, щоб утримати вагу любого груза. Тому що і одна дуже добре тримає. Який би важкий груз не був, отакі бусини будуть дуже добре тримати. Тепер прикріпимо поводок для того, щоб вже повністю закінчити нашу оснастку. Чіпляємо за вертлюг і надіваємо конус. Все, друзі, наша оснастка безпечна кліпса готова. І тепер для порядку зразу перевіримо, наскільки гострий наш гачок і чи правильно буде він розвертатися при покльовці. От легенько піднімаємо руку, і гачок розвертається. Ми смикаємо, імітуючи, що то коропова губа. І бачите, він дуже добре тримається, а це означає, що все у нас змонтовано правильно. Тепер змонтуємо монтаж In-Line. Нам потрібен лідкор з готовими петлями, груз, ось такий In-Line, і вертлюжок швидкозйомний з маленьким кільцем. Вдіваємо петлю лідкора в вушку вертлюга і способом петля в петлю Кріпимо швидкозйомний вертлюг. Так. Тепер для того, щоб одіти груз, нам знадобиться ось така довга монтажна голка. Або якщо у вас такої голки нема, покажу вам невеличку хитрість, таку берете товсту жилку, продіваєте через груз, жилка легко продівається. Так. Тепер пропускаємо через петлю літкора і повертаємо назад через груз. І тепер протягуємо літкор ось так. Так, жилка нам більше не потрібна. Вертлюг втягуємо всередину груз, але не повністю втягуємо, а ось так залишаємо, щоб було нам куди потім закріпити конус. Тепер чіпляємо поводок, вдіваємо петельку на швидкозйом і закриваємо конусом. Ось так, друзі. Монтаж In-Line у нас готовий. Це є дуже гарний, дуже уловистий монтаж, і достоїнство його в тому, що ось ці грузи ніколи не губляться. Зараз ми для порядку також перевіримо, чи правильно працює наш гачок. Ставимо на руку, легенько піднімаємо руку вверх. Бачите? І гачок чіпляється. І чим більше ми смикаємо рукою, тим більше гачок буде входити в нашу імпровізовану губу коропа. І ще один дуже цікавий короповий монтаж. Цей монтаж називається гелікоптер або вертоліт, то вже залежно хто як його називає. Так, що нам для цього буде потрібно? Літкор можете використовувати без сердечника, можете використовувати літкор з сердечником, залежно до своїх вподобань. Швидкозйомний вертлюг, ось такі швидкозйоми для коропових грузів, такі буферні відбійники у вигляді рукава, дві бусини. Ну і з інструментів фактично нам тільки буде потрібна монтажна голка. Будемо монтувати на літкорі без сердечника, тому що до цього монтажу він мені краще подобається. І спочатку змонтуємо варіант, який пропонують нам виробники, які вже продають його в готовому вигляді, і також його в'яжуть більшість короп'ятників. А потім я вам кажу на його недоліки, і ми змонтуємо варіант, яким користуюся я. По цій причині, друзі, я дуже рекомендую вам додивитися відео до кінця, тому що в кінці відео я покажу вам, без яких елементів можна буде обійтися, І оснастка без цих елементів буде набагато краща і ефективніша, і нам буде з нею легше працювати. І після цього, друзі, я впевнений, що кожен з вас зрозуміє, чому свій варіант я вважаю більш правильним. Тому не перемикайтесь і додивіться відео до кінця. Спочатку візьмемо швидкозйом для груза і способом петля в петлю кріпимо його на літкор. Тепер на монтажну голку надіваємо буферну втулку, або, як її часто називають, буферний рукав, або буферний відбійник, по-різному називають, але призначення від цього не міняється. Вдіваємо на літкор і закриваємо наш швидкозйом, але не до кінця, залишаємо так місце, щоб можна було легко прикріпити груз. Тепер беремо бусину і так само надіваємо на монтажну голочку і стягуємо на літкор. Тепер беремо вертлюжок швидкозйомний і також одіваємо на літкор. І після вертлюжка одіваємо з допомогою монтажної голки ще одну бусину. Так. Виходить, друзі, у нас ось така конструкція. І тепер, друзі, будемо чіпляти груз залежно від умов, в яких ми ловимо. Якщо нам треба кидати дуже далеко, а вертоліт вважається дуже далекобійним монтажем, то тоді ми чіпляємо так звану кулю, ось так, і закриваємо наш швидкозйом буфером. Якщо у вас нема потреби закидати дуже далеко, або якщо ви знаєте, що у зоні, де ви ловите, дуже глибокий намул, тоді краще використовувати ось такі плоскі грузи, плоска капля або льодяник, як його ще називають. А саме краще для ловлі у глибокому намулі використовувати груз-елеватор, тому що завдяки своїй формі він найменше заглиблюється в намул і е, найкраще підходить для ловлі у такому глибокому намулі з таким монтажем, як гелікоптер. Тепер, друзі, поговоримо про те, що мені не подобається у цьому монтажі. Ось погляньте, отут, де є кріплення груза, тут у нас дуже багато всякого лишнього. І коли у нас на монтажі буде стояти поводок з м'якого поводкового матеріалу, ось зараз я його прикріплю і покажу вам. Якщо у нас, друзі, буде м'який поводок, то при сильному вітрі Наш поводок ось тут, в тому місці, буде перекручуватися. Або від вітру, або від будь-яких інших причин. То у мене так було неодноразово і то вже перевірено. Тому ось тут має бути у нас по мінімуму тих всіх деталей. Але нам обов'язково потрібно зберегти тут вертлюжок, тому що ми можемо відкусити його і кріпити груз за петельку безпосередньо до швидкозйома. Але в польоті груз крутиться, особливо плоскі грузи, коли крутяться, вони дуже сильно перекручують оснастку. І це, звичайно, не є добре, тому вертлюг нам обов'язково потрібно зберегти. Тому, друзі, ось цей монтаж я зараз швиденько розберу на запчастини, і ми почнемо все спочатку, я покажу вам свою версію монтажу. І так, друзі, я розібрав оце все, що ми з вами збирали, і зараз я вам покажу свою версію, як в'яжу я, щоб трішки зменшити от довжину цього всього непотрібного, про що ми з вами говорили. І так, я беру груз, і груз безпосередньо одіваю на лідкор. Ось так поступаємо і безпосередньо в'яжемо груз ось так. Тепер надіваємо довгий ось такий рукав-відбійник. Бачите, він є довший. Ну, довших в продажі я не зустрічав, були б ще довші, було б краще. Так. І тепер, коли ми його стягуємо, бачите, о, ми ось так закриваємо по максимуму. У нас залишається тільки вушко. І груз у нас крутиться, відповідно, не буде нам перекручувати оснастку, але вже ось відпадає у нас ще ота вся довжина, і у нас тут виходить набагато, виходить набагато менше різних непотрібних елементів. Можливо, при транспортуванні у вас виникнуть деякі незручності, тому що потрібно буде транспортувати оснастку разом з грузом. Але зато в процесі ловлі ви будете мати набагато менше проблем із запутуваннями оснастки. Беремо бусинку, потім швидкозйомний вертлюжок, ще одну бусинку, вдіваємо це все на голочку і стягуємо на лідкор. Ось так, друзі.
Якщо ви приблизно знаєте, яка глибина намулу в тому місці, де ви ловите, і якщо вам немає потреби дуже далеко закидувати, тоді ви за допомогою бусин собі встановлюєте поводок у потрібному вам місці. Підсуваєте обидві бусини до вертлюга швидкозйомного і фіксуєте в тому місці. Ви можете підсувати вище, нижче, якщо вам хоч приблизно відома глибина намулу. Якщо вам потрібно закидати дуже далеко, тоді я вам рекомендую нижню бусину зсунути до самого низу, так щоб повідець міг опускатися аж до груза. Зараз я візьму повідець, щоб вам було краще зрозуміло. Ось так, друзі, тепер буде виглядати наша оснастка. Вона тепер буде набагато дальнобійніша і перепутувань буде мінімум. А якщо вам невідома глибина намулу в місці ловлі, то за допомогою верхньої бусини, пересуваючи її вверх або вниз по монтажу, ви все ж таки хоч приблизно зможете оприділитися і вже потім встановлювати її в потрібному місці. Тепер поговоримо про поводки. Якщо ви, друзі, будете використовувати м'які поводки, то для того, щоб не було запутувань, треба обов'язково чіпляти стік. І то не маленький стік, а великий стік. І бажано ловити в кліпсу, щоб при ударі об кліпсу поводок випрямлявся перед приводненням. Але я з таким монтажем стараюся використовувати поводки в оплетенні і ще, крім того, чіпляю стік. І тоді, коли навіть нам приходиться поводок зафіксувати конкретно в якомусь місці, то тоді жорсткий поводок набагато рідше запутується кругом нашої оснастки. Ще які рекомендації по даному монтажу. Нижню бусину використовуйте тільки тоді, коли вам потрібно зафіксувати повідець конкретно в якомусь місці. От тоді її бажано використовувати. Якщо нема такої потреби, то краще її опускати до самого низу, щоб вона не заважала, і тоді нам буде набагато легше закидати, тому що повідець буде опускатися максимально низько і не буде закручуватися. Груз буде заглиблюватися в намул, а повідець з великим стіком буде рухатися вверх, і в тому місці, де знаходиться наша верхня бусина, там він і зупиниться. Якщо ви не можете точно оприділити глибину намулу у місці ловлі, тому що це, як правило, нелегко зробити, тоді я вам рекомендую оцю верхню бусину встановити чим далі від груза, для того, щоб мати більше гарантії, що груз не потягне за собою повідець в намул. Ще одна рекомендація щодо ось цієї верхньої стопорної бусини. Я вам рекомендую розширити отвір у тій бусині настільки, щоб вона досить легко пересувалася по лідкору, тому що на засікання риби вона у нас не впливає, А якщо при виважуванні у нас буде обрив, то ми маємо дати рибі шанс вижити. Для цього треба, щоб бусина досить легко ходила по літкору і щоб короп в процесі своєї, скажімо, життєдіяльності потім мав більше шансів оце все стягнути з літкора і, відповідно, щоб він мав змогу вижити. Що стосується нижньої бусини, то вона має сидіти на літкорі досить щільно і досить важко пересуватися, тому що вона приймає участь у засіканні риби, а верхня має бути так відрегульована, щоб вона легко ковзала по літкору, для того, щоб дати рибі шанс вижити. Зараз з вами розглянемо чотири варіанти одного дуже чудового коропового монтажу, який є найчутливішим, який підходить для ловлі в самих складних умовах, коли риба дуже мало активна, коли вона е, не клює, і ми собі навіть думаємо, що вона і не підходить до наших насадок. Ми думаємо, що в точці риби немає, але вона там є, пробує, але не клює. А ми з вами собі думаємо, що її там зовсім немає. Це буває таке ранньою весною, або деколи буває і, і літом, і восени, коли риба вкрай неактивна. І так, я маю на увазі, зараз ми поговоримо про ковзаючий монтаж. Як його дуже часто всі люблять називати скользяк. Ну, ми будемо називати речі правильно. І так, ковзаючий монтаж. Я собі підготував ось тут чотири літкори, зразу з карабінами, щоб не займати час на їх монтаж, щоб відео не було дуже довгим. І зараз будемо по черзі монтувати всі чотири варіанти. Я три штуки поки що забираю, щоб нам не заважали. І так, почну розказувати про наші монтажі з того, який мені саме краще подобається. Ось є в продажі зараз такі втулки спеціальні для ковзаючого монтажу. Ми надіваємо її на голочку і стягуємо на літкор. Ось так. Тепер нам потрібно взяти груз, грузило з таким великим вушком. Не з таким маленьким, бачите, маленьке вушко. Не ось таким маленьким, а з великим. Ось таким великим вушком. Так, і ми його пропускаємо сюди. І, друзі, вже у нас монтаж є готовий. Бачите, ось ця втулка має тут такий зріз, для того, щоб грузило ось так гарно лягало і не відводило нам потім в сторону поводок. Тому що якщо б втулка не мала того зрізу, то грузило важке, і воно би нам відводило наш поводок ось так в сторону. А це нам не потрібно, тому ось так. То є перший, перший вид коропового монтажу.
Відповідно, коли короп бере, груз залишається на місці, і ми дуже добре відчуваємо покльовку. Тепер будемо монтувати другий. Зараз в продажі з'явилися ось такі втулки. Теж така досить цікава річ. Е, потрібно, от у мене є тут такі кріплення для грузів, є менше, є більше, ну я поставлю більше. Вдягаємо його сюди. Так. Тепер поступаємо так само і надіваємо на літкор. Так. Ось така штука. Тепер отут вже може бути і маленьке вушко. Тут нам немає значення, тому що чи такий, чи такий, то вже вам як, як вам підходить по ваших умовах, де ви будете ловити. Ну, я зроблю ось так. О, чіпляємо груз і маємо другий вид оцього ж ковзаючого монтажу. Карабін тут глибоко не заходить, він дуже легко звідси звільняється, він не фіксується там. Коли у нас йде покльовка, груз залишається на місці, і ми, відповідно, бачимо покльовку. Так, це є ось такий другий. Тепер, тепер третій вид. Якщо у вас ні таких втулок, ні ось таких втулок у вас немає, то ви просто можете скористатися ось таким відбійником. Так само надіваєте його на голку, потім перетягуєте на літкор, ховаємо наш вертлюг і вдіваєте грузило з великим вушком, вдіваєте на літкор. Все, друзі, маємо ми з вами той самий, той самий ковзаючий монтаж. Покльовка йде, груз залишається на місці. Ось так. Це є третій вид монтажу. Ну і на кінець, друзі, якщо вам по якихось причинах не підходить жоден з цих монтажів, або ви не маєте комплектуючих, або щось вам не подобається, або щось не підходить для ваших умов ловлі, значить ми маємо у запасі ще один четвертий варіант. І так, є наш літкор. Ми беремо велику резинову бусину, вдіваємо на літкор, так, і втягуємо вертлюг вушком у бусину. Ось так. Бачите? Вухо вертлюга заховалося в бусину. Тепер беремо велику монтажну голку, беремо наш груз In-Line Закриваємо вушко і стягуємо груз на лідкор. Ось і все, друзі. Дивіться, який чудовий варіант. Вертлюг у нас не буде тут штопоритися. Відповідно, всі покльовки будуть дуже легко фіксуватися. Ось такий чудовий монтаж. І так, ми з вами розглянули один варіант монтажу, який називається ковзаючий монтаж, але ми розглянули його в чотирьох варіантах, друзі. Ось так. Дуже хороший, ще раз повторююся, дуже е, надійний, дуже хороший, простий, тут нічого складного нема. Всі розхідники є зараз у вільному доступі, тому користуйтеся, що вам буде підходити по наявності, по тому, що вам сподобалось чи не сподобалось. Кожен з них, кожен з них хороший, робочий і принцип у них один і той самий. Бачите, груз на місці, а покльовочка у нас іде. Якщо під час нашої розмови, друзі, у вас виникли ще якісь запитання, прошу писати у коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, хто не підписаний. Не забувайте ставити оцінки за відео. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і чудових трофеїв. Зустрінемося!